Як з першого вересня навчатимуться учні шкіл Житомира?
У нас до сорока відсотків бажають очно навчатися.
Як облаштовують укриття в дитячих садках обласного центру?
Сьогодні працює тридцять шість садочків, з них вісім садочків ще готуються, які почнуть працювати ті, коли будуть завершені ремонти.
Учень двадцять п'ятого ліцею склав мультипредметний іспит на шістсот балів.
Я займався з репетиторами, також сам багато тестів виконував, і я зазначав до цього, що практика, мабуть, це, ну, найбільш складова от успіху. От, і багато робив тестів. Ну, мені це подобається, і тому для мене не було це, це проблемою.
Після вибухів у Житомирському районі, що сталися внаслідок ракетного удару в день шістнадцятого серпня, загиблих немає. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Також, за його словами, за попередніми даними з'ясували, що ракети були випущені із Білорусі. Нагадаю, що о тринадцятій п'ятнадцять жителі обласного центру чули звуки вибухів. Також проліт двох ракет бачили і кореспонденти Суспільного.
У школах Житомира готуються до початку навчального року. За словами заступниці міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, усі тридцять три міські школи будуть працювати.
Ми провели уже таке опитування. Ми сьогодні знаємо, що у нас до сорока відсотків бажають очно навчатися. Першокласників, які прийшли в заклад, вісімдесят два відсотки бажають працювати очно. Вибирають і дистанційне навчання. Ті ж форми навчання, які на сьогоднішній день вибирають батьки, це сімейна форма навчання, це екстернат, патронаж. І зрозуміло, що є і інклюзія, яка також ми відносимо його до того вибору.
Катерина працює в одній з міських шкіл, каже, що в їхньому освітньому закладі будуть навчатися очно половина учнів.
Ми збирали заяви від батьків, і у нас майже п'ятдесят відсотків дітей готові до очного навчання вийти повноцінно на, ну, в школу працювати, навчатися. Ну, а п'ятдесят будуть вдома. Вчителі готові працювати і онлайн, і офлайн. Ми готові до будь-яких умов. У нас повністю обладнана школа до цього. У нас є два комп'ютерних класи. У нас в кожному класі є комп'ютери, веб-камери.
За словами Світлани Ковтуненко, із майже двох з половиною тисяч вчителів сто сімдесят освітян зараз знаходяться за межами Житомира.
Там одинадцять вчителів в Україні, а всі інші знаходяться за межами, за кордоном. Але тільки серед тих ста сімдесяти вчителів, тільки п'ятдесят п'ять вчителів, які не можуть вести навчання. Всі інші згодні на дистанційне навчання, їх будуть залучати до освітнього процесу.
Станом на шістнадцяте серпня в школах Житомира закінчують облаштування укриттів. В одному з навчальних закладів міста підготовлено два сховища, які розраховані на двісті сорок учнів.
На даний момент у нас підготовлені два тимчасових укриття, одне з яких, ви бачите, воно готове вже на сто відсотків, наступне буде готове на наступному тижні. Допомагали, приймали участь у допомозі батьки, вчителі. Ми виходили декілька субот, працювали, фарбували, малювали. Ну, ось що у нас зараз вийшло на даний момент.
Є проблема в тому, що в кожному закладі є різна кількість отих квадратних метрів, яку можна використовувати. В одних є до двох тисяч, а в одних є сто сімдесят, наприклад. Да? Зрозуміло, що в таких закладах буде по-іншому, і також буде запропонована батькам змінність, наприклад, да, якщо там буде мало кількість укриття, але перебування в школі буде обов'язково першим номер один, це стільки, скільки місць в укриття, стільки буде одночасно перебувати учаснику освітнього процесу в закладах освіти.
Світлана Ковтуненко каже, що за бажанням після закінчення першої чверті батьки матимуть змогу змінити форму навчання своїх дітей. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Для того, аби облаштувати укриття в одному з дитячих садочків міста, працівникам закладу знадобилося три тижні.
Тут була земляна підлога, тут не було додаткового запасного виходу, тут, звичайно, було дуже вологе повітря. Ось, умови не відповідали належним. Нашим працівникам і разом з батьками, звичайно, довелося виконувати земляні роботи. Ось, і приходити сюди і в вихідні дні. Ми розставляли меблі, ми розмальовували стіни, ми створювали дитячі ігрові зони. Все необхідне для того, щоб діти почували себе комфортно. Тут у нас знаходиться санітарна зона для дітей молодшого віку і, звичайно, підведена вода. Тут знаходиться у нас все необхідне на випадок прохолодної погоди, теплі пледи, ковдри. Ось тут ви можете побачити ще одна санітарна зона. Це два портативні туалети, які ми придбали коштом батьків. Є у нас аптечка для медсестри з усіма необхідними засобами. Є необхідний запас їжі, одноразовий посуд, соки. Це на випадок тривалого перебування у сховищі. Є достатню кількість запасів питної води. З розрахунку на одного чоловіка два літри.
Одночасно в укритті площею двісті квадратних метрів можуть перебувати двісті чоловік.
В нашому садочку зараз перебувають більше ста дітей, і серед них більше тридцяти із інших садочків. У нас вже відпрацьований алгоритм дій, кожен знає своє місце. Ми заходимо з тієї сторони, Е, В укриття перебуваємо в укритті, коли певний час, і по закінченні тривоги у нас є ось тут запасний евакуаційний вихід. На випадок того, що якщо буде завалено або заблоковано основний вхід, ми користуємось ось цим виходом.
У Житомирі дитячі садочки відновили роботу з травня. Головною умовою є наявність у закладі укриття.
Сьогодні працює тридцять шість садочків, з них вісім садочків ще готуються, які почнуть працювати ті, коли будуть завершені ремонти. Поки не буде по всім умовам завершені ремонти, садочок не відкривається. І діти, які повинні ходити і зараховані в ті чи інші садочки, які не працюють сьогодні, зараховані в інші садочки.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Близько тридцяти дерев зрізали поблизу річки Кам'янка у Житомирі. Дозвіл працівники комунального підприємства «Зеленбуд» надавали у квітні на два десятки аварійних дерев. Те, що біля її двору зрізають і фруктові дерева, житомирянка Яна Терентюк побачила десятого серпня.
Мабуть, десь сливи чотири чи п'ять, чотири горіхи. І в нас була черемха із чотирнадцяти, здається, дерев. Дев'ять зрізали, ну, бачите, чотири лишилось. Алича росла, розумієте, кажу, хто хотів, той собі користувався. Да, алича була трохи заплетена диким виноградом. Я так розумію, що туди вихлопні гази не так доходили, і ця пилюка, яка з дороги була. Подивіться, нічого немає, гори тільки гілок.
Аби дізнатись, чи дерева зрізають законно, Яна Терентюк звернулась до комунального підприємства «Зеленбуд».
Коли зачепили вже багато плодових, фруктових, так скажемо, дерев, зрізали горіхи і добралися вже, ну, фактично геть до воріт, я позвонила, так скажемо, в зелене хазяйство. Там сказали, ми нікого сюди до вас не відправляли, наших бригад там немає, викликайте поліцію. Тут дитяче поле футбольне, діти завжди гралися, діти собі сиділи в затінку. Ніхто ні до кого нічого не мав, хто хотів, що робив собі, заборон не було ніяких. Для чого було таке робити, ніхто нічого не пояснив.
Євген Суходольський – сусід Яни. Він вирішив розчистити берег річки Кам'янка від чагарників. Чоловік каже, що вирізав лише аварійні дерева.
Тут багато є дикої аличі, дикої сливи, ну і різні різні кущі. Окрім всього, всього того, що я сказав, є старі тополі, от там збоку вони знаходяться. І багато років ніхто тут не наводив ніякі порядки. До речі, дерева, якщо ви бачите, от, наприклад, горіхи, вони всі залишилися. Є і дика алича, трохи її позалишали. Тут є і навіть ясени, які позалишали. Вон стара тополя, По діаметру тих стволів це видно, що це кущі. Ну, біля сусідів дійсно там щось, якась черемуха була, вони її видно, частково її зрізали, тому що там треба було заїжджати.
Ми тільки за, тому що вечором, зараз під час війни, у нас фонарі не світяться на вулиці, освітлення у нас немає. І ти тут дуже небез... ну, страшнувато.
Про відповідальність за зрізання неаварійних дерев розповідає секретарка комісії з обстеження зелених насаджень Тетяна Венгловська.
Зрізати можна лише за наявності дозвільних документів. У нього цих документів на руках не було, тому відповідальність буде відповідно діючого законодавства. Він там штраф, штрафні санкції. Ми виїжджали в квітні, було обстеження вздовж цієї вулиці. В акті були верби, тополі, липи. Те, що аварійне, вомелі, сухостійне. Фруктових і таких, як я тут бачу, там в акті не було.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Ціна баштанових і, зокрема, динь на кооперативному ринку у Житомирі від сімдесяти до ста десяти гривень за кілограм. Вони надходять із Узбекистану, Іспанії та частково з Одеси. Невигідно торгувати динями через високу ціну на них, а відтак і низький попит споживачів, говорить підприємиця Ірина Кот.
Це іспанська диня. Зараз не може бути, ну іншої немає. Все касається долар, розмитнення. Це не від нас залежить. Люди, ну деякі беруть, деякі возмущаються, деякі не можуть собі дозволити. Ми продавали сорок п'ять сорок минулого року.
А зараз?
Ну, сто десять, ви ж бачите. Вони проходять п'ять лабораторій, поки вони доїжджають до нашого города, до нашого ринку.
З Одеси продає дині підприємиця Галина Ізюрова. Їх ціна сімдесят гривень за кілограм.
Ціни, мабуть, в цьому році дешевше не будуть.
Люди беруть?
Трошки беруть. У кого є гроші, хто може собі дозволити, той бере.
При невеликій заробітній платі купувати диню не завжди в змозі, каже покупчиня Настя.
Ну, для дитини раз можна купити, наша одеська. Тому що з нашими зарплатами теперішнім станом там ну, кожен тиждень це трошки складно купляти. Там ну, два-три рази в місяць, ну не частіше.
Ціни кусаються, але для діток іноді будемо купувати. Звичайно, в пріоритеті українські, але вже як є. Рідше, ніж в минулому році, це, це сто відсотків.
У мене нема за що її зараз купляти. Да хай вона буде звідки хоч, ну вона для мене дорого.
Ціна на диню залежить від логістики перевезення, вартості пального і конкуренції на ринку.
У нас на ринку в цьому році дині дуже мало, тому що вона дуже дорога, її немає. Бо возив би Херсон, то вона була би. Диня в основному іспанська, одеська диня. Одеська диня гораздо дешевше, іспанська вона сто - сто десять. Але мені кажуть, що якість, вкус однаковий. Єдине, що це треба її далеко везти. Питала я у своїх підприємців, скільки вони закупляють, вони кажуть десять кілограм, п'ятнадцять кілограм.
Вот. Більше не беруть, то щоб вона не пропадала, бо мусять потім скидувати на неї ціну, на цю диню, бо вона починає гнити.
В цей же самий час минулого року ми мали ціну, я спеціально подивився, тридцять два, тридцять дві гривні за кілограм. Цього року більше ніж в два рази, рахуйте. І воно дешевшати не буде. І це через Херсонщину, це через е, окупацію півдня України. Дуже дорога ціна, тому що дуже дорога логістика. На сьогоднішній момент дивіться, яка ціна на нафтопродукти в світі. Окрім цього, воно ж раніше їхало, вибачте, через е, Російську Федерацію, а зараз їде в об'їзд. Тобто зараз по великому рахунку їде все через Туреччину.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Данило Павлусенко, випускник Житомирського ліцею номер двадцять п'ять, отримав максимальні шістсот балів під час національного мультипредметного тестування. Ми зустрілися із Данилом поблизу ліцею, у якому він навчався десять років і який четвертого березня ракетним ударом зруйнували російські військові.
Ось ця аудиторія, ви бачите стіну, яка вціліла, оце, ну, була якби наша аудиторія. Тут ми проводили майже кожен урок. Це наш спортзал. Я його пам'ятаю ще з першого класу. Ну, звичайно, тут дуже багато спогадів. Тут нас проводили, проводились теж трішки заходів. Ми, ми багато тут грали в баскетбол.
Данило також пригадав, як отримав ес ем ес від однокласників із повідомленням, що його рідна школа зруйнована.
Пам'ятаю той день, я тоді був в дорозі. Ну, звичайно, перше враження – це шок. І важко взагалі було повірити. Бо це школа, це не просто будівля, це місце, де були мої найяскравіші спогади, найяскравіші емоції. Через місяць-півтора, ну, я зрозумів, що треба якби включатись в роботу, бо лінія фронту тримається не для того, щоб ми сиділи просто склавши руки. Треба діяти, і освіта – це одна, ну, з складових якби успішної країни. От, бо це покоління, якби наше покоління підростає, ми маємо відбудовувати. І я, звичайно, став до навчання.
А потім було мультипредметне тестування.
Всі завдання робив з легкістю, тільки на, мабуть, одне-два завдання я прям сидів, навіть один раз впав духом. Це емоції, я коли написав і вийшов, то, звичайно, я був просто на сьомому небі від щастя.
Складовими історії власного успіху Данило вважає системність і послідовність. Каже, завжди навчається тому, що йому цікаво.
І багато робив тестів. Ну, мені це подобається, і тому для мене не було це, це проблемою. Тому навіть коли роблю тести з математики, ну, якби, мені, мені подобається вирішувати різні задачі. Коли я роблю тести з історії, мені цікава історія моєї країни. І тому не дивно, що Якби я вирішив все на практиці, і це мені допомогло. Я хочу вступити в Київський політехнічний інститут на спеціальність інженерія програмного забезпечення. Ось, і дивився рейтинговий список, ніби проходжу.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
сімнадцятого серпня у Житомирі дощитиме, очікується гроза. Температура повітря від сімнадцяти градусів уночі до двадцяти чотирьох удень. У Бердичеві хмарно, протягом дня можливий дощ із грозою. Температура від сімнадцяти уночі до двадцяти трьох градусів удень. У Коростені прогнозують дощ у другій половині дня. Температура повітря від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів. У Малині прогнозують дрібний дощ увечері, температура від сімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Новограді-Волинському дощ із грозою. Вночі температура від сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти удень. У Олевську буде хмарно, увечері можливий дощ. Температура від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів.
Як поводитись під час стрілянини? Якщо чутно постріли зі стрілецької зброї, просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте у будівлі, лягайте на підлогу, подалі від вікон, накрийтесь чимось для захисту від дрібних уламків. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яму або канаву на живіт. Кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення стрілянини зачекайте десять хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Як зібратись під час евакуації? Якщо ви покидаєте своє житло, рекомендуємо взяти із собою мінімальний набір речей першої необхідності: паспорт і копії основних документів у паперовому вигляді і на флешці, гроші, готівка і картки, зарядні пристрої і павербанк, теплий одяг і білизну, гігієнічні засоби, особисту аптечку, мінімальний набір посуду, воду і продукти, які довго зберігаються і не потребують приготування, ліхтарик, годинник, ніж або мультитул, сірники або запальничку, блокнот з олівцем, голку з ниткою. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію сто один. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.